Gamer UA 16, і сьогодні ми з вами граємо в Brookhaven. І в цьому відео я вам покажу, як зробити дімон, якщо йде таймер. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додавав, друзі, ви додавайте мене, мій нік, знаєте, Gamer UA 16. Починаємо. Ну во, бачите, ми спавнимо дім. Во, спавнимо, наприклад, такий. Це просто наприклад. Потім удаляємо його. Бачиш, зараз. Треба знову нажати і бачите, йде таймер. Там, де діми, в куточку йде таймер. Я вам покажу, як можна зробити діми без таймеру. І да, можна купити вот такий от VIP. Во. І вам діми будуть йти без таймеру. Вот такий от VIP. Він буде йти без таймеру, але дуже дорогий. Дуже. Ось тут показую, що дають за нього ще. Він не тільки дає таймер, багато всього. Але я вам покажу безплатні способи. Перший спосіб. Біжимо. Ну, наприклад, воду. Це просто, наприклад, можете будь-де зробити. Можна поставити, наприклад, ово таке. Во просто. Во. І тут жити собі. Во можна ставити всяку мебель, во, крісла всякі є, во такі є. Другий спосіб. Заходимо в машини і шукаємо вот такий автобус. Вот. Вот. Вот такий автобус. І дивіться, ми заходимо, зараз я приближу вот тако. Тут є руль. Це називається дім на колесах. По мені дуже прикольний дім на колесах. Другий, ой, третій спосіб. Я не буду казати на який спосіб, бо я так не запутаюсь. Я так не запутаюся. Так. Поїхали. Давайте, давайте, крутимо педаль. <laughs> Ще один спосіб. Дивіться, бачите, во, ось сюди попасти можна. Зараз я вам покажу як. Спускаємось. Дивіться, во, пройти ми не можемо. Бачите? Не можемо. Бачимо от таке от картинку, нажимаємо на неї і швидше біжимо, і ми можемо пройти. І щоб вийти, теж така штучка, бо воно не закриється. Бо бачите, зараз ми не зможемо вийти. Во. Треба нажати на цю кнопочку, щоб вийти. Во, і тут, бачите, ми можемо дивитися за ігроками. Тут теж можна розставляти всякі там крісла, що ви хочете ще.
Це, ну, от таке от. Ну, спосіб, до речі, дуже прикольний. Так, для наступного способу ми маємо взяти, наприклад, не наприклад, а отакий мішок спальний. Бачите? Можна поставити до будь-якого діму, головне, щоб в нього був. Ні, це не підходить. О, ви бачите, в неї дім, бачите, ми не можемо зайти. Типу. Ось ставимо мішечок, треба правильно поставити, дивіться. Опа, і ми змогли попасти в її дім. І в її дімі можна жити, але треба знайти таке місце там, де вона нас не знайде. Треба знайти місце там, де вона нас не знайде. А знайти місце там, де вона нас не знайде, треба постаратись. Ну, можна ще план Б, щоб не шукати місце. Щоб не шукати місце. То от, так, треба його прибрати. Не прибирається! Ладно, хай лежить. Це він потім знадобиться. Для наступного. Він такий самий, але щоб нас вже точно не помітили. Беремо. Ставимо драбину. Не ставиться? Ставиться ж. Та чому вона тут не ставиться? Чому? О, вот. Хопля. Хоп. Хоп. Аккуратненько. Ладно, може дострибнемо, дострибнемо. Ні, не дострибнемо, серйозно? Ну що, прозоро? О, є, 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 є. Хопля, і можна зробити прямо на даху. Можна зробити прямо на даху. Вот, можна прямо на даху. А во ще на дворику можна. Ну, я зазвичай весь час роблю на даху. Ну, коли за кимось шпіоню, то я весь час на даху роблю. Краще сюди, якщо не по... Ні, сюди не можна. Ось таке от. Таке от секрет. Тут теж можна ставити мебель. Да, в чужих домах, у дімах теж можна ставити мебель. Але дивіться, игрок може зробити так, щоб на її подвір'ї не можна було ставити мебель. Вот така от секреточка у нас. Ну і побігли далі. Зараз тако перестрибнемо. Побігли. І також діми можна робити в секретках, які я вам показував у відео, там, де я показував секретки, то там теж можна ставити мебель. Наприклад, якщо ви дивились відео, то ви знаєте, що тут кнопочка, хопля, і во, наприклад, во, тут можна зробити дім. Понаставляти во всякі ліжка. А, ні, вони тут не ставляться чомусь. Тут. Ну, але можна на дах залізти. Тут вони чомусь не ставляться, але в цьому банку вони ставлять. Вони тільки на даху щось не ставляться.
Побігли з вами, ще покажу вам кілька. Ну, якщо вам настільки лінь, наприклад, якщо ви хочете безплатний дім, то ви навмисно робите щось погане, приходить поліція і вас арестовує, і ви можете жити в клітці. Якщо вам надоїсть жити, можна є такі решітки, через які можна втекти, якщо вам настільки лінь. Через них вам можна вибратися. Так, як? Як? Як вихід? А, во вона. Не падається, вона закрита. А це ми до наступної камери вже прийшли. Чи ж до куди ми прийшли з вами? Не відкривається. А. З вами, здається, до цієї самої камери прийшли. До речі, може бути, що ми прийшли до цієї самої камери. Ну ладно, вона відкрита все рівно. Ні, це друга камера. Це друга. Побігли. Вот так от. Можна ще. Це такий спосіб, можна ще в квартирах робити. Але це теж таймер буде йти. Можна в замках робити. Угу. Можна в замках робити, звісно. Ніхто не забороняє. Угу. Можна в замку робити. Ну, коротше, можна робити в будь-яких місцях. Ну, по мені, коли серйозно, коли нема де жити, то я просто ставлю дім на колесах. Це, до речі, зручно. Дуже. Можна ставити мебіль там свою. Угу. Так, де вам ще показати? М? Кажіть. Я вам ще показати. Ага. Давайте я вам ще покажу на місце. Побігли. Так, ці. Ні, це не ці двері. Я знайти зараз потрібні двері. Мабуть, ці. Це три магазини прийти. Ого. Тут можна зробити їм. Головне, щоб ці двері ніхто не заходив. Для того, щоб в них не заходили, не знаю, чи вас послухають, але можна просто во, дивіться. Зараз дістану одне. Ой. Якось ого, можна буде поставити. Ну, я вам зараз не так ставлю, але ставити можна також правильно. Я просто це не вмію ставити.
Я тільки вчора дізнався, що з допомогою цього от третього можна ставити мебель. Я тільки вчора дізнався, чи прибрати для себе. Так от, ще можна не йти, наприклад, йти в по секретному, типа не такого залазити в секретному місці, де жити в дімах. Можна просто попросити, але це маленький шанс, що нас пустять. Там якась дівчинка, вона щоб не побачила. Надіюсь, вона скін робить і не бачить нас. Можна робити діми, бо вона в чужих дімах в секретках робити. В чужих дімі в ньому є секретка. Вона отут. Ну, якщо вона не знає про цю секретку, то дуже корисна штука. Вона, щоб коли виходили, не побачили, а треба втекти. Отак дуже швидко можна втікти, до речі. Дуже швидко. Я нам ще покажу вам місце. Дуже довго йти. Поїдемо. Так. Да, є ще отакі дома великі, які спавнити можна. Якщо не помиляюся, на них немає таймеру. Може йде. Я точно не знаю. Ну тут ще можна жити, на такій от яхті. Ви бачите? Тут можна жити. На неї, на жаль, тим от не можна керувати. Ну що, якщо тут вже буде зайнято, можна піти у ванну, і тут я вам показувала секретку, тут можна пройти сквозь стіни. О, бачите, і ми попадаємо в таку от кімнату. Взяти автомат. Так. Побігли з вами ще кудись. Покажу ще зараз десь секретки вам. Ой, не секретка, де можна зробити діма. Можна, до речі, жити от там, от в тому доміку. У нього час не треба. О, цей дім. Його навіть не треба спавнити, він тут зразу буде. І далі, якщо зайти в нього, то якщо тут буде вже зайнято, я вам показую, заходимо в туалет, залазимо ось сюди, і тут таємна кімната. Я вам показувала відео, коли я показувала секретні кімнати. І от тут можна зробити дім. Мебель можна ставити мебель. Да, можна. Йдемо далі. Тут, а от вихід. Може, якщо буде зайнято, можна попроситися теж. Ну, ще моє найулюбленіше. Це моє найулюбленіше. Я майже там ще раз. Це моє найулюбленіше. Так, поїхали. Вот, залазимо там, де сніг. Треба знайти гору зі снігом. Обережно тут можна впасти. Я в цьому моменті майже, коли я йду сюди, я завжди падаю майже.
Так вот, акуратно. Якщо будете їхати машиною, дивіться, не переверніться. Вот. І тут я роблю защиту. Тут игроки майже не йдуть. Тут ще можна безплатно покататися. Вот, треба правильно встати. О, от. О, ні. Це не так ми зробили. О, так можна безплатно кататися. Зараз ми поїдемо до наступного місця. Ага. До наступного місця їдемо. Поїхали. Далеко. Ну нічого. Добре, що. Але їхати дуже далеко. Ну, поїхав з вами. Покатаємось трохи заодно. <laughs> Дивіться. Дивіться. О, їдемо сюди. Ну, також можна залізти на будь-яке місце і там просто зробити дім. О, дивіться, я відвлікати весь Брукхейвен. Йдемо, зараз є звук. Щоб було файно чути. І це чути на весь Брукхейвен. Це буде чути на весь Брукхейвен. Угу. На весь Брукхейвен буде чути. Можна вот зробити. Тут игроки взагалі. Я ще не бачив ні одного игрока, які йдуть сюди. Як вони відкриваються? А, напевно, тут не мають відкриватися. А, вот тут вони мають відкриватися. Я ще не бачив игрока, які йдуть сюди. Бо сюди просто ніхто, абсолютно ніхто не ходить. О, тут ще гараж можна зробити, корисно буде. Опля. Ну що ж, підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. Також пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додав в друзі. З вами був Gamer UA 16. Всім до зустрічі! Пока!